Ось цю орхідею з назвою Карибська мрія я купила в травні дві тисячі двадцять першого року в стані як на фото, без квітів. Назви на горщику не було, а тому я до першого цвітіння квіточки, а зацвіла вона майже через рік після покупки, не знала, що це за сорт, як він квітує, який колір квітки, і це мене хвилювало. Орхідея росла в мене на роботі, і мої співробітники робили різні припущення про колір орхідеї сюрпризу. Яких тільки кольорів не було в цих здогадках. І рожевий, і жовтий, і білий. Орієнтувались по зеленим листкам, по розетці, а на ній немає ніяких особливих відтінків. Листя чисте, зелене, без пігментації. По такій розетці важко передбачити колір орхідеї. Я вам більше скажу, навіть коли квіточка розквітла вперше, а це було саме в перший місяць війни, то навіть тоді було незрозуміло, що це за орхідея. Подивіться на цю квітку. Одна пелюстка рожева, друга жовта. Думаю, що навіть квіти отримали стрес та шок від того, що відбувається в Україні. А може, квіти відчувають нас, людей, які за ними доглядають. Можливо, вони відчувають наш біль, наш страх, нашу невпевненість і нашу біду. Перші свої квіти орхідея тримала з лютого дві тисячі двадцять другого року по червень, п'ять місяців. Так довго вона квітує зазвичай. Але в червні пелюстки стали блідими, майже білими, нагадували мені трафаретну бумагу. Ще відмічу, що орхідея ні разу в моїх умовах не дорощувала свої квітконоси та не розбуджувала бруньки. Квітує стабільно раз в рік. Навіть коли вирощений квітконос після відцвітання я відрізаю по першу живу бруньку, то він може стояти незасушеним, аж поки не виросте слідуючий квітконос, після чого рослина минулорічний зазвичай відсушує. В цьому квітуванні, що зараз, він так і зелений поки що. Я не зрізаю, спостерігаю, робила навіть експеримент. В січні цього року приложила до бруньок на минулорічному квітконосі кусочки листа алої. Сік алої може визивати пробудження бруньок та ріст нових гілочок. Але не в моєї карибської мрії або ж не цього разу.
Кожної осені орхідея починає ростити досить грубий та сильний квітконос. Квіти складає в каскад рівнесенько, гарнесенько, одна за одною. Ось такі гілочки формує. На цьому фото видно, як розміщені бутони вже в лютому дві тисячі двадцять третього року. І перші квіти в березні дві тисячі двадцять третього вже розпускаються не з різним кольором пелюсток, а в теплих, бархатистих бордово-персикових кольорах. Зверніть увагу на яскраву червонясту губу. Вона широка. Пелюстки мають, як на мене, стандартну форму, притаманну фаленопсисам. Звичайно ж, не можна сказати, що є якийсь стандарт для квіточок орхідей. Але все ж приблизно, якщо аналізувати квіти фаленопсисів, саме стандартного каскадного квітування, то Карибська мрія якраз і відповідає і по формі, і по розміру квіточки, а саме приблизно вісім-дев'ять сантиметрів, моїм уявленням про ці квіти. Дуже люблю саме таку кольорову гамму, якою квітує Карибська мрія. Так як орхідея квітує довго, то і кольорова гамма квіточки змінюється з часом. Якийсь час переважають жовто-помаранчеві кольори, теплі та ніжні. Потім колір стає холоднішим, більш пастельним, з часом вигорає все більше і більше. Як би то не було, а великі квіти з багатогранним забарвленням, від світло-жовтого до бурувато-оранжевого, з рожевими відтінками, притягують до себе зір, зачаровують своєю красою. А ще, судячи по своєму екземпляру цієї рослини, можу сказати, що Карибська мрія є досить невибагливою в догляді. Справа в тому, що я купила цю орхідею через чотири місяці після того, як в мене з'явився Августин. Моя перша орхідея, яку я на той час лікувала, а тому досвіду по догляду за цими рослинами в мене на той час майже не було. Що може зробити людина без досвіду з орхідеєю? Навіть коли дуже її любить. Багато чого скажу я вам. От і я намутила з пересадкою, рослина постраждала від моїх помилок, та все ж, не дивлячись ні на що, почала рости і квітувати. Розповім про свої помилки, для того, щоб попередити людей, які ще тільки почали займатися орхідеями і ще не мають досвіду, як і я колись не мала.
Ще раз зверніть увагу, якою була моя орхідея в той час, коли я її купила. Виглядає гарно, велика розетка, розкішне зелене листя. Ще додам, що і коренева система була добре розвинутою. Але орхідея шаталась. А ще була проблема з одним листком. Через нього проріс квітконіс і місце від квітконоса почало чорніти. І я вирішила пересадити рослину. Зняла пошкоджений лист, зачистила чорноту і замастила Максимом. Звичайно ж, я купила горщик з великою кількістю отворів, велику кору, прозоре кашпо. Все наче так. Але коли я дивилась пересадки, я бачила, як розпутували і мили коріння. Моєї орхідеї коренева маса була настільки хорошою, що вона тримала форму горщика, в якому росла. Вона не розпутувалась, але я старалась все зробити правильно. І бачила ж, що коріння тріскає, що його треба було просто поставити в новий горщик і засипати корою. Ось таким, як воно було, таким чудовим, зробити щось типа перевалки. Але це я вже розумію зараз, а тоді рослина дуже постраждала від моїх старань. Зараз я стараюсь користуватись принципом «не нашкодь», або ж краще не долікувати, чим перелікувати. А тоді я просто залюблювала свої орхідеї. Подивіться на цю посадку. Ось так я перший раз пересадила свою карибську мрію. Орхідея гарно виглядає, почав рости молодий листочок. Та я купила подвійний горщик, в який я зараз пересаджую майже всі свої орхідеї, і пересадила рослину ще раз. Чому я змінила так швидко посадку? Тому що мене мучила думка, що я поламала коріння квіточки. Я вирішила вийняти її з посадки, подивитись, наскільки сильно постраждала коренева система рослини, і посадити її вже без нових травм, тобто не перегинаючи корінці, а поставити їх вільно і засипати корою, укріпити орхідею в посадці. Не знаю, що було б, якби я не пересаджувала рослину вдруге. Як би вона себе в тому випадку почувала. Але хочу сказати, що моя карибська мрія виявилась стійкою до моїх помилок і почала гарно рости та розвиватися. Вона активно Ростила зелене листя та гарні товстенькі корінці. Легко прийняла посадку, наростила повний горщик коріння. А в листопаді дві тисячі двадцять першого року вже ростить ось такі два квітконоси. Зразу два. Це перше домашнє квітування. Саме те, в якому зацвіла та дивна різнокольорова квіточка. Один листочок якої жовтий, а інший рожевий. На одному квітконосі було чотири бутона, а на другому лише три. Всього сім квіточок, а рослина ростила дві грубих сильних гілки. Якби ці квітконоси орхідея не засушувала, а пробуджувала на них бруньки, їй було б легше квітувати, було б більше квітів. Але чи це така особливість сорту, чи так веде себе саме моя орхідея, я не знаю, але вона кожен рік ростить новий квітконос. А тому квітів було найбільше всього вісім. В цьому році тільки шість. Напишіть, якщо в когось є така орхідея, як вона себе веде в ваших умовах. Чи дорощує квітконос, чи розбуджує бруньки, чи ростить бокові гілочки. Буду дуже вдячна за відповідь на моє запитання. Дуже люблю ці ніжні квіти з теплими літніми барвами. Хочеться побачити розкішне квітування. Надіюсь, що якось орхідея мене порадує великим букетом чи довгим каскадом цієї краси. Всім дякую за увагу!